Розповісти вам дуже смішний ан- анекдот, чат. Ну прям дуже смішний. Будете вмирати від сміху. Як конь п'ю. Ого, нічого, непогано. Тетяна, непогано. У мене тут навіть з- зі зброєю не альо виходить. Ладно, щось знайшов. Нормально він за стіною мені попав? Пес. На, у мордяку гранату сподобалось? Це тобі не цей. <laughs> Вона тут буде сьогодні? Ну так і зараз. Я ж тут стрілявся. Короче, зустрічаються два кума. Один каже: ходив сьогодні в цей в зоопарк, бачив яка. Ну і кум питає у нього, ну що і як, як. Ну як, як, як. Хто не буде сміятися, тому бан. <laughs> Як, як, як. О, тут дум зламалась чи що? Так, тут дум зламалась, виходить. Та за що? Це без алертів будемо. Я лев.
Блять.
Це працює. А, тут Doom напевно, вимкнув на triggered файл, тому що хотів перевірити. Так, я там вимкнув його просто. Так, не юзайте Тудумс. Бо то буде скам на бали. Так, а що, тут є, типу? Так. Там якийсь драгунов, я не знаю.
Ідеально підійшов. Та я знаю, що він ідеально підійшов, бо просто що це. Я що це додавало алерти і перевіряв, і забув вімкнути. Воно просто пише, що більше двадцяти не можна. Але я чомусь забув його вімкнути, коли вимкнув. Блін, це всі алерти переносити до бота Бандеру? Це, блін, стільки часу насправді. О, нарешті. Ой-ой-ой-ой, нарешті, нарешті моя зброя улюблена. Ладно, давай з Ейсом. Але він В, але поки зіграємо, знайдемо цей. Потім біріл. Правильно? Правильно. Ага. А як чотири нема. Та більше, ніж чотири нема. Та за що? Чому С В? А, тому що він не вбиває чомусь. Ти пес, блін, ще й в голову мені попав. Він, коротше, типу, коли стріляєш, наче норм, а... Типу, не дамажить. Я не знаю, як пояснити. Він наче норм, але коли ти, ну, блядь, файтишся, получається якийсь треш. Не знаю, коротше, як пояснити. Це Мейсон. Чого мене всі б'ють? Біжуть і б'ють. Що їм зробив? Я просто лутаюся. Вас не чіпаю. Чого мені нічого не влазить? А. Ну ладно, так зробимо. І так зробимо. Все одно не влазить. Ну хай є, викинемо. Чекай, у нього так, також три ікс був тільки. Так, блін. Ладно. Б'ють, значить, люблять? Ні, в цій грі, якщо б'ють, получається, не люблять тоді. Тут по-іншому воно працює трохи.
Так, а де я цього чела вбив? Тут десь, ні? Може, в нього X є покраще. Блін, ще нижче. Напевно, нижче. А, блін, що це таке? Вбив і забув де. А, ось він. Ой, а ні, глушник краще. О, ось і бірільчик мій. Моя бубочка. Це пігнали в зону. Біріл, будеш прокачувати? Так, звичайно. Це ж найгарніший скін в грі. Його не прокачувати, себе не поважати. Правда, де взяти схем на його прокачку? Не знаю. Комплектики Міланело двадцять два виграли гру. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце вони молодці, оце я розумію. Я сьогодні також виграв гру. Але мені ніхто не повірить. Один Седман це бачив. Можу намалювати тобі схему тільки чого. Таку схему треба, щоб можна було біріл прокачати, Тетяна. Якщо зможеш, це було би файно. Ой-ой-ой, там стріляють. Бля, ти серйозно?
Мага на пріорі, блядь, ясно. До речі, а в трупа був X? Я його не взяв, типу. Я трохи то його, получається, чи що? От пес. То мій кіл був. Біжи, лутай його. Ой, поняв. Жодного набою не попав по ньому. Т три ікс. Є. Це попав. Вбив. Мага не доїхав. Ну так. А, три ікс там був, поняв. Тоді нормально. Оу. О, вісім ікс. Сюди. Сюди йди. Ой. Що у нього є ще? Ля. Нам треба в зону заїхати, коротше, і викликати. Ну, сідай, їдь. Що це таке? Оце я на пісюн приїхав, точно. Туди Санчо полюбляє падати, вбивати всіх. Мені швидко треба... Швидко доїхати, треба викликати дроп, бо ця зона зараз зійдеться. Але його викликали чи що? Бля, його викликали, прикиньте, чат. Та за що? Так, от що це за тачка стоїть дивна? А де чел?
Блять, а ти хто? Йоп твою мать, блять, ти в дупу. Я тебе не кликав, блять. Мені здалося, бо чел підбігав вниз. Стріляв по одному, приїхало десять. Що це таке? А? Ще ялинка ще тригерить мене. Не може бути, Олег когось вбив? Та в сенсі, я он вбив аж п'ять людей. Нічого собі, не очікував такого, Андрій? Ага. Це тобі не це його. І не те його. Так. Питання, в зону їхати чи викли... чи вбити? В зону викликати дроп чи вбити? Поїхали, напевно, в зону, викличемо дроп, а потім розберемось. Як же йому неприємно було. Там. Бля, тут дроп не викличеш ніде. Блять. Я злякався. Я в ЛГшку заїхав? На гору заїхав, що? Серйозно? Та він вирішив, що погано ця ідея поїхав.
<laughs> Як же цей, цей чел старається, половиться. <laughs> Як же він старається? <laughs> Аккаунт створює. Як же він це його? Ой-ой-ой, як же він старається. Ой, там людину медвідь з'їв. Де мій дроп? А, до речі, цього чела витискає зона. Питання, куди він піде? Блін, напився чаю, тепер на горщик хочу. Я його провтикав, він вліво побіг. Ні, не провтикав. Поліз в будинок. Окей. Це п'ятий акт в бані, так. Як же він старається. Це називається їх ця. Їх війна. Як там? Створюють аккаунт і такі: ух, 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 я як напишу! І одразу жити почну добре. А не як лох. Аж воно так не працює. Так, десять alive. У мене є третій шолом, значить, виходить, мене за серки не в голову не бахнуть. Правильно? Правильно. Знайти інших людей би. Одного знайшов. Тепер загубив. Він, бачите, наскільки глушник імба, чел просто не, ро- не розуміє, звідки я стріляю.
Так, мені треба. О! Оце ЛГшечка буде норм. І ті там чел по синці крутить. Ну, оцю тут на скелі. Чел, блядь. Що, блядь? Це що, прикол? Весь в білому і за цього не побачив його? Сука. Він там десь лежав. До речі, колеса можна заруїнити, що він, блядь, сильно не їздив, блядь, а ти, йоб твою мать, ну хто, ну не бий, ну будь ласка, ну що я тобі, блядь, зробив? Він мене бачить чи ні? Хм. Ля. Перший раз в житті мене засейвив цей. Ресалка засейвила. Получається. Блядь, я хочу знайти камінчик якийсь. Зручний. Давай поки тут станемо. Поки зона йде, він же ж бігти буде. Блядь, а де він? А де він? Чат, загубив ворога. Допоможіть знайти. Блядь, та ви серйозно?
Блядь, оце хуйово. Мені відхилитись треба, щоб його пікати, щоб він мені в голову не бальк, не бухнув. Він у масхалаті в білому чи що, блядь? Чат, ви бачите його? Я ні. Один смок залишився, це погано. Ай. Пес. Ай, з В С С. В білі. В білі, в білі. Його вбили з В С С. Лох. Ось тут один. І ВССР на... Блять, а може це цей ВССР? З V C C. Він не в зоні. Ну, треба в зону бігти. Це він стріляє? Він, напевно, стріляє по челу, який наді мною. Ой, ой, давайте, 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 краще, краще стріляйтесь. А ось тут ВССР тут. Блять, а я проїбав його. Блять. Блять, він же ж в мене по звуку був в цьому. В першому смокі. Але він не в першому смоку. Єтіть, блять. Вийшов і одразу мені накидав. Пес. Я лев.